Ну і 9, 9, 20. 27.09.91 рік. Дана дата народження, як не дивно і як не цікаво, говорить <laughs> в один голос. Це про дар глибокої мудрості, це про дар цілительства, це про таланти, які не розкриті людиною, це про синдром самозванця, це про сім'ю, про родову програму, про рід, про сімейну справу. Це про ораторські здібності, глибокі ораторські здібності і силу в голосі. І дуже глибоке непроявлення людини. Вона наповнюється, коли знаходиться одна, але ця енергія наповнення, якщо її не віддавати в світ, не ділитися цією глибиною, вона, скажімо так, топить в своїй глибині людину. Так. Тому <laughs> дуже важливо, скажу так, бажано, було б непогано і було б дуже добре проявлятися в світ. Чарівна пілюлька – це є масштаб на сцені, в інтернеті, в особистому блозі, в духовному наставництві для інших людей.
Це може бути започаткування сімейної справи, яка передається поколіннями. Як розкрити свої таланти? Ходімо з тобою в вік до 5 років. Або давайте запитаємо в людей, які знають вас до 5 років. І згадаємо там, ким ви хотіли бути, що ви фантазували, що ви бажали. Ваша внутрішня маленька дитинка, яка знаходиться всередині, що потребує вона. І якщо задовільнити всі ці бажання, все. Дана програма виконана. Евріка, всі довольні, всі щасливі. Якщо не робити, не виконувати програму, то людина може опинитися в якійсь ізоляції, де вона не зможе комунікувати, де вона, можливо, втратить зв'язок із близькими їй людьми, яких вона дійсно цінує, любить, поважає. Слід сказати, що енергії дають дуже глибоке розуміння і проявлення творчості. Творчості в плані краси особливо. Це може бути якась б'юті, косметологія, те, що робить людей красивішими, здоровішими, як фізично, так і духовно. І в тому числі не можна себе дешевити, не можна продавати себе за копійки, за безцінь, тільки тому, що ця енергія, вона є елітною, вона є антикварною, вона є рідкісною, і вона має продаватися тільки за всі гроші світу. Тому дуже важливо пропрацювати в собі оце відчуття недо, відчуття внутрішнього самозванця, що я ще нічого не знаю, що я нічого ще не вивчив, що я якийсь не такий, та хто я такий, та і так далі, і так далі. І тоді <laughs> буде щастя.
Так, дивлюся свого суперконспекту, щоб нічого важливого не пропустити. Хочу сказати також про ораторські здібності. Тобто це не говорить про там, да, що вже все, йти на семінар. Це говорить про те, що є настільки закладена енергія в тому, як ви говорите, як проявляєте свої думки через цей інструмент. І щоб вдосконалювати його, можна працювати над подачею звуку, голосу, об'єму голосу, артикуляції, жестикуляції тіла. Це все дасть енергію в тому числі і вивільнення енергії через цей інструмент. Також я сказала, що 20-та енергія говорить нам про родові, так, рід в цілому, це рід. Тому є <clears throat> пряма дорога у вивчення родової системи, в родових програм.